Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
Сьогодні ми знову звертаємось до духовних істин, які здатні підтримати кожного з нас у цей непростий час. Бо саме тепер, коли серце охоплює тривога, а світ навколо здається нестабільним, нам як ніколи важливо пам'ятати, ми не самі. Поруч з нами завжди є ті, кого Господь посилає для нашого захисту – янголи і архангели. Як же заручитись підтримкою свого янгола-охоронця? Як чути голос Господа і довіряти його провидінню в цей важкий для кожного українця час? У цьому відео отець Петро поділиться глибокими знаннями, духовними порадами та новим откровенням-видінням, у якому архангел з'явився до нього із знаком майбутнього для України. Яке послання несе Україні небесний захисник? Залишайтесь з нами, і ви відчуєте силу віри, яка перемагає навіть у найтемніші часи. Янголи – це духовні істоти, посередники між Богом і людьми, що виконують його волю. Добрі янголи служать Богові і людям, наприклад, янгол-охоронець. Злі ж, такі як диявол і сатана, які збунтувались проти Бога, схиляють людей до гріха. Архангели – це янголи вищого рангу. Їхнє ім'я перекладається як старші янголи. Найвідоміші з них – архангел Михаїл, захисник воїн, борець проти зла, який і є покровителем України в ці важкі часи, Гавриїл, вісник Божих таємниць, і Рафаїл, цілитель душі і тіла. У нинішній ситуації в Україні саме архангел Михаїл стоїть на духовному щиті нашого народу. Небесний оборонець України, небесний командир українського війська, покровитель Києва. Так віруючі українці називають архангела Михаїла. За словами святого отця Петра, архістратиг або ж архангел Михаїл є главою, предстоятелем небесного воїнства, воїнства ангелів, завданням яких є захищати добро. Так само і наше військо нині робить добру справу, боронить Україну від зовнішнього ворога. До слова, агресію виявляють люди, яких охопила гординя, а гординя є гріх. Тож можна сказати, що архангел Михаїл є заступником будь-якого воїнства, яке першочерговим завданням має захищати свою землю, свій народ, не нападати на чужі території, а захищати свої, Богом відведені.
Для України це особливий святий, і доказом того є те, що столиця, місто Київ, перебуває під покровительством Архангела Михаїла та була присвячена йому. З давніх давен його вважають небесним захисником Києва, і недарма його зображення на гербі столиці. І у цьому немає нічого дивного, адже місто Київ від доби України Русі має стратегічне значення для усієї держави. У часи княжої України Русі образ Архангела Михаїла часто зображали на військових хоругвах. Якщо ми візьмемо новітню історію нашої української держави, то побачимо, що чимало важливих подій в історії відбувались довкола дня архістратига Михаїла. Це і Помаранчева революція, і Революція Гідності. Отець Петро наголошує, варто розуміти, що янголи не діють без нашої згоди, їхня допомога завжди поруч, але вони чекають нашого звернення. Щоб заручитись їхньою підтримкою, потрібні молитва, навіть прості слова «Ангеле Божий, охоронцю мій, допоможи мені». Чисте серце, адже озлоблення, страх і гордість – це те, що блокує дію янголів. Вони несуть Боже світло, і там, де темрява в серці, їм діяти важко. Ну і, звичайно ж, віра. Без неї неможливо сприймати небесну допомогу. Як чути Бога і довіряти Йому? У Біблії сказано: «По вірі вашій нехай буде вам». Це прості, але надзвичайно глибокі слова, глибину яких не кожен розуміє, зазначає отець Петро. Бог діє в нашому житті рівно настільки, наскільки ми йому довіряємо. У кожному випробовуванні він поруч, але він не нав'язується, а чекає, коли ми запросимо його в своє життя. Про силу віри надзвичайно красномовно розповідає притча про два мішки зерна, якою святий отець поділився з нами. Якось Господь дав двом людям по мішку зерна й сказав: «Ось вам дар, посійте його з вірою і зросте вам пожиток». Перший чоловік подивився на зерно і зітхнув: навіщо сіяти, все одно нічого не виросте, часи важкі, земля суха, та й буря може знищити все. І залишив мішок у коморі, де з часом його поїли миші. А другий взяв зерно з радістю, хоч земля й була кам'янистою, а небо хмарним, він щодня виходив у поле, молився, трудився і вірив.
Минув час, і на місці його поля зійшло золоте жито, яке дало хліб не лише йому, а й голодним сусідам. Коли обидва постали перед Богом, перший запитав: «Чому ти дав йому більше, ніж мені?» А Господь відповів: «Я дав вам однаково, але написано, по вірі вашій буде вам. Твоя віра була мертва, а його жива, і вона дала плід». Почути Бога – це не про гучний голос з неба. Це про спокій у серці, натхнення, про віру в благополучне майбутнє, про думки, які приходять під час молитви. Це про довіру навіть тоді, коли не розуміємо, чому так. Бо саме довіра – це найвища форма віри, і саме в часи війни, нестабільності і тривог вона набуває особливого значення. Святий отець Петро – глибоко віруюча людина, яка багато молиться за Україну. Нещодавно він мав надзвичайне видіння і вважає за необхідне поділитись ним з нами. У промінні небесного світла до нього з'явився архангел Михаїл у сяючих срібно-золотих ризах, із мечем у правиці, і щитом, із зображенням виноградної лози. Отець Петро не відчував страху, а лише величну тишу й спокій. Архангел не говорив словами, але передав думку прямо в серце. Цитата. «Не залишайте землю, яку освятив Господь. Прийде час, і до вас будуть прагнути народи. Зло ще борсається, але йому залишилось недовго. Я стою між вами і темрявою. Тримайтесь віри, і перемога буде ваша». Кінець цитати. Виноградна лоза – це не лише біблійний символ Христа, а й образ відродження, зростання і родючості. Архангел показав, незважаючи на втрати і руйнування, Україна проросте новим життям. Люди з інших країн шукатимуть тут порятунку, бо дуже скоро світ охопить неспокій. Святий Отець переконаний, земля як жива істота, як людина, а кожна держава – це її орган. Всі вони потрібні і кожна має своє унікальне призначення. Якщо зникає якийсь орган, страждає весь організм. Україна, як серце або душа землі, сьогодні проходить випробування, щоб зцілити й пробудити світ. Не варто тікати з органу, якому судилось стати центральним у новій духовній реальності. Тут, в Україні, можна створити рай на землі. В багатьох країнах вже зараз пекло, страх, духовна порожнеча і хаос. А в нас, попри біль і втрати, народжується щось святе, єдність, нова свідомість і світло.
Цей рік несе потужну енергію змін для України. І головна порада, яку передав отець Петро – не застрягати в минулому. Його більше немає, воно спалене вогнем війни, очищене стражданням. Не треба жити у вчорашньому дні. Потрібно бути гнучкими, відкритими, йти в ногу з часом. Ось до чого закликає Господь. І найважливіше – об'єднуватись, бо саме єдності зараз вчить українців війна. Цей урок скоро доведеться проходити і всьому людству. Природа – це ще один учитель. Вона вже починає говорити через катаклізми, зміну клімату, землетруси й повені. І це лише початок. Але головне – не лякатись хаосу, який розпочнеться. Бо хаос не кінець, а перехід. Цитата. Не питайте, куди втекти, бо не місце врятує, а ваш внутрішній стан. Ви можете опинитись в епіцентрі, але якщо в серці мир і віра, ви будете захищені. Це і є найглибше послання Архангела Михаїла. Шукайте Царство Боже всередині, і все інше додасться вам. Кінець цитати. Також отець Петро додає: сльози очистили землю, молитви піднялись до неба і були почуті. Час меча минає, а час слова, віри і відбудови настає. І пояснює, друга половина року стане ключовою. У духовному вимірі вирішальна битва вже майже завершена. Те, що ще триває у фізичному світі, лише догоряння старого вогню. Але остаточно стихне зброя тоді, коли українці усвідомлять свою силу не лише на фронті, а й у дусі. Бо перемога – це не лише перемогти ворога, але й не втратити себе, не дозволити злу змінити твою душу. І на завершення процитуємо слова, які отець Петро передає кожному українцю. Не всі одразу побачать зміни, але вже у другій половині цього року почне змінюватись саме повітря. Легше дихати стане, легше жити, а головне – з'явиться надія, вже не тіньова, а справжня. Ми близько, ми вже майже вдома. Головне – не зійти зі шляху, який нас веде до миру через світло віри.